Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження, автомобіль марки Audi Q7, автомобіль 2017 року, укомплектований 3-літровим бензиновим турбовим мотором, автоматична коробка передач та система повного приводу Quattro. Взутий 18-й радіус легкосплавні диски, гума в доброму стані літня, в сірому кольорі, повторювачі на дзеркалах, хром-пакет, потонована. Автомобіль виглядає дуже ефектно та красиво, також укомплектована парктрониками. Автомобіль приїхав з Америки повністю весь цілий, без пошкоджень, друзі. Також має безключові доступи, три ряда сидінь. Салон нас зустрічає шкіряний в чорному кольорі, без нарікань зовсім, як новий. Панорама, елементи дерева. Також є задній підігрів сидінь, передній ряд. Електропакет, пам'ять сидінь, електроприводи сидінь, мультируль, датчики світла та дощу, великий монітор, камера 360, тач та багато інших додаткових функцій. І так, друзі, кому сподобався даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг чи кредит. З вами була компанія «Автопарк». Запрошуємо вас на тест-драйв.